Пані Оксано, перш за все вітаю вас у Чернівцях. Що думаєте про місто? Ви тут не вперше.
Дуже люблю Чернівці. Я думаю, що це одне із таких безпечних місць після Ужгорода. І слава Богу. І завжди хочеться сюди приїхати, трошечки навіть відпочити. Можливо, вдасться виспатися. А взагалі дуже люблю Чернівці, тому що це глибока історія нашої музичної культури, це моє творче життя. Воно проходило на таких глибинних постатях, і як Василь Зінкевич, Назарій Яремчук, Софія Ротару. Я з особливим трепетом завжди приїжджаю в Чернівці.
Нещодавно ви виступили в Суджі Курської області. Що ви там побачили і чи плануєте ще туди поїздки?
Поїдемо туди, куди можна буде їхати, на запрошення наших військових. Якщо буде запрошення наших військових в Суджу чи в інше якесь місто, то обов'язково поїду, тому що я на війні з 2014 року, я учасник бойових дій за участь у визволенні і пошуку наших військових полонених. Тому для мене ця ситуація є звичною, і я розумію, наскільки важливо формувати тил для наших бійців. Пусто, дуже мало людей, коні ходять, корови ходять по вулицях міст. Дуже зруйновані храми. Я так навіть чесно подивувалася, тому що багато будинків закриті, видно, що закриті будинки, що люди виїхали. Залишилися тільки люди, які з людьми похилого віку, які не можуть старші люди виїхати, і вже родичі, рідні, діти їхні, напевно, внуки, вони з ними там залишилися і їх доглядають. От такі осередки людей можна зустріти. Люди ховаються, коли їде люба машина. Але чисто, треба віддати належно, все почищено. Дуже мене вразила школа, на якій було написано, що ви українською мовою, що ви руйнуєте наші школи і вбиваєте наших дітей. А поки ми тут, ваша школа буде ціла і в ній будуть вчитися діти. А напроти зруйнована церква. І в тій церкві є свічки, і лежить таця, куди кладуть гроші. І мене так само вразило до сліз те, що коли я підійшла до тієї таці, я побачила, де купляють свічки. Я побачила, що там лежать гривни наші. По 20 гривень, по 10 гривень, по 5 гривень. Тобто наші бійці, вони йдуть в церкву, кладуть гроші за свічку. Вони можуть піти взяти собі скільки завгодно тих свічок. Тим не менше, вони її купують. От вам і величезна різниця між тими орками, які заходили на наші землі, і нашими бійцями, які знаходяться там.
Тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, ім'я Твоє нести на вустах.
Загалом, упродовж вашої музичної кар'єри ви не раз виступали в зоні бойових дій. Який концерт вам найбільше запам'ятався? Можливо, відгук слухача чи...
Неможливо сказати, кожен унікальний, кожен. От зараз ти мене запитала, і в мене спливла картина на промці в Авдіївці, яка зараз окупована, в підвалі, глибоко в підвалі, там є актовий зал, і в тому актовому залі я давала концерт, таким амфітеатром цей зал. І що мене найбільше тоді вразило, це десь був 16-17 рік, що мене найбільше тоді вразило, що там було дуже багато людей, таких як мій тато. І вони сиділи на гальорці, я до них підійшла, кажу, слухайте, ви такі, як мій тато, у вас і серце, і судини, і море різних хвороб. Каже, ви точно не є здоровими людьми, що ви тут робите? А він каже, а хто буде прикривати мальків? Мене це так тоді вразило, і я це запам'ятала, і чомусь зараз воно мені спливло саме ця картина.
Після одного із ваших крайніх інтерв'ю в коментарях я помітила, що багатьох людей обурив факт наявності у вас статусу учасниці бойових дій. Як ви до цього ставитеся?
Я спокійно ставлюся.
Що
Ну чому? Я ж 1,5 року займалася, я їздила на нульовки, я обмінювала полонених, я це отримувала законно. А подобається це комусь чи не подобається, я цим не кічуся, я його ніде не виставляю на показ, просто я маю учасника бойових дій в Афганістані, тому я про нього згадала. Бути учасником бойових дій в Афганістані, україномовній співачці, в російськомовній армії, на чужій землі, я думаю, що це так само багато про що говорить. Бо я за свій творчий період, який зараз у мене є, не заспівала жодної пісні російською мовою, де б я не була, навіть в Афганістані. І незважаючи на це, враховуючи те, де ми були, як ми там працювали, в яких умовах, я отримала тоді, в радянські часи, україномовна співачка Бандерівка зі Львова УБД.
упродовж вашої музичної кар'єри, от за вашими спостереженнями, як змінився ваш слухач, як він змінювався і чи змінювався?
Покоління наслоювалося на покоління. Бо коли я заходжу на свій YouTube канал і в YouTube студію і дивлюся, то головна частина моїх підписників і тих, які мені пишуть, коментують, дивляться і слухають мою музику, від 24 років до 54. <laughs> Це як мінімум 3 покоління.
Нещодавно в одному з інтерв'ю ви сказали про те, що серед українських артистів вам, зокрема, подобається Jerry Heil. Хто ще є у переліку ваших фаворитів і чи розглядаєте ви можливість, можливо, з кимось із них записати спільну пісню?
Ну, я взагалі розглядаю таку можливість, от коли вона станеться, тоді я буду про неї говорити. А так мені подобається дуже багато наших виконавців. Я навіть їх не можу запам'ятати, тому що вони чомусь так називаються, що їх з першого разу важко назвати. Але дуже багато української музики, це мене так тішить. І я вам дякую, наші молоде прогресивне українське покоління, що творите фантастичну, дивовижну українську музику.
Окрім музичної кар'єри, Оксана Білозір, депутатка Верховної Ради чотирьох скликань, колишня міністерка культури і туризму. Найбільше ваше досягнення в політичній кар'єрі яке?
Його багато, тому що в мене було два напрямки. Один напрямок гуманітарний всередині країни, а другий напрямок важливий міжнародний – це трудова міграція. Я 10 років працювала в Парламентській асамблеї Ради Європи, написала дві доповіді в ПАРЕ. Дві доповіді в ПАРЕ – це 1,5 року роботи, і це виходить підсумковий документ, резолюційна частина якого стає частиною національних законодавств країн Європейського Союзу. І головне моє завдання, яке я перед собою там ставила, це захистити права і забезпечити відповідний статус українцям, які опинилися у країнах Європейського Союзу. І ключова позиція, яка сьогодні діє, я про неї скажу, бо про неї мало хто навіть і знає. Я зараз мала європейський тур, трошки про це говорила. Це те, що хто працював офіційно 5 років плюс, сплачував податки, працював офіційно і сплачував податки, той має політичні права на рівні місцевих рад. Що стосується гуманітарних питань, які всередині України, це те, що я об'єднала Міністерство культури, яке було Міністерство культури і мистецтва, воно стало Міністерство культури і туризму. Правда, після мене це змінили, але в мене змінився, як у президента України, який декларував Віктора Ющенка, який тоді був Юлія Тимошенко, яка була прем'єр-міністром. Ми декларували формування єдиного культурно-інформаційного простору на території України. І як говорила моя теза як міністра була, що Україна – це тера інкогніта, що культура – це храм, а туризм – це дорога до цього храму. І після того, як ми прийняли певні рішення, в тому числі і український парламент, у нас почали розвиватися регіональні туристичні об'єкти, почала розвиватися інфраструктура, але найголовніше, ну, тобто готелі, мотелі, різноманітні кухні, але найголовніше для мене це те, що нарешті почали розвиватися народні промисли, бо поїхали туристи, а туристи потребували і попробувати національну їжу, і подивитися, який національний стрій. Ви пам'ятаєте, що до 2005 року мало хто звертав увагу на нашу вишиту сорочку, на наше вишите плаття. Навпаки, казали на нас, коли я одягалася в національні костюми в Палаці України, що селюхи приїхали. А тепер це вишита наша сорочка є в кожної першої леді демократичної цивілізованої країни, і це лук номер один в світі.
Тобто були задані певні тенденції, які на сьогодні дуже великим відпрацювали прогресом для розбудови саме нашої ідентичності, нашого самоусвідомлення. І, напевно, і ми війну виграваємо і ведемо тільки тому, що в певний період часу ми були наповнені ідеєю національної, незалежної, самостійної української держави.
В одному з інтерв'ю ви також казали про те, що плануєте повертатися в політику. В якій ролі ви себе бачите і що ж хочете зробити?
Планую повертатися в політику. Далі поговоримо. Планую поки що похід в парламент, далі буде видно.
Оксана Білозір також дружина, матір. Як вам вдавалося поєднувати музичну кар'єру, політичну кар'єру разом із материнством?
Я приношу людям радість і в своїй сім'ї, і всі, які приходять на мій концерт. Я оптимістично налаштована, я світла людина. І це все річище моєї однієї ріки, річище мого життя.